Коли ми стояли на харківському напрямку, і в начальника відділу була кішка, яка народила трьох, чотирьох котенят. Перший у нас вже був десь приблизно тижня півтора, ми його назвали Гріша, а другого котика назвали Гаріком.
Все буде добре.
Вони жили в нас в бліндажі, е, завжди з нами. Ми виїжджали з харківського напрямку, забрали е, на відновлення на Рівненський, в Рівненську область, потім з Рівненської ми переїжджали в Чернігівську, також забрали з собою. Тобто вони завжди постійно з нами. Скільки було обстрілів, вони ну, один раз вони боялися тільки. Це нас з танку обстрілювали. Так прибігли, а там таких два пса було великих. І коли почався обстріл, вони забігли до нас в бліндаж. По типу, як у нас там, ну, веранда, ну, окопна лінія, проход був. А коти побачили, там аж на другий поверх ліжок позапригали.
Кіт, ти в ахуї? А ти в ахуї, кіт?
Ну, в більшості вони любили дуже польську тушонку. Вони від неї тащилися просто максимально. От відкриваєш одному банку, другому банку, все, поїли нормально. У нас були виїзди, там раз в тиждень ми виїжджали в місто, там, на новій пошті забрати якісь посилки, щось купитися, то купляли і корм.
Так сплять котики.
І коли остання партія людей приїхала, ми виїжджали тоді на машинах, тобто на, на пікапах, там, таких машинах. І Гріша, коли побачив, що ми загрузили свої речі, він запригнув в машину, типу, що ну все, давайте вже їхати, вже <laughs> хватить тут сидіти в цьому лісі. А Гарік виліз на дерево, ну, скоріше за все, що не хотів їхати, або злякався, я не знаю, та й він лишився там з пацанами. Ну, я списувався з командиром ВОПа, то він казав, що все нормально, там все хорошо, бігає там теж.